Вітаю! Ми продовжуємо вивчати нерівності, і тема даного відео – розв'язки нерівності на числовій прямій. За допомогою відео ви дізнаєтесь, як показувати розв'язки нерівності за допомогою проміжку на числовій прямій. Будете вчитись записувати розв'язки нерівності за допомогою знаку належності і будете відновлювати нерівність за зображенням відповідного проміжку. Ви вже знаєте, що нерівності зі змінними мають безліч розв'язків. Як же показати всі ці розв'язки, як їх врахувати? Математики придумали цікавий спосіб – використати для цього числову пряму. Виконаємо перший тип завдань. Потрібно показати розв'язки нерівності у вигляді проміжку і записати у вигляді х належить. Що ми робимо? Малюємо числову пряму. Що означає числова пряма? По-перше, на цій прямій є напрямок, який показує, в яку сторону будуть збільшуватись числа. Ця пряма має назву, у нашому разі пряма називається х, тому що змінна називається х. І саме головне, кожній точці цієї прямої ставиться у відповідність якесь конкретне число, тому пряма і називається числовою. Візьму на прямій точку, чуть-чуть збільшу її, і поставлю у відповідність цій точці число 4, тому що наша нерівність розглядається відносно числа 4. Далі, х більше 4. Де знаходяться числа більше 4? А числа більше 4 знаходяться праворуч від числа 4. Показую це відповідною штриховкою. Заштриховую цю частинку прямої. Ця частинка прямої називається проміжком. Взагалі це півпряма або промінь. Ну, в даній темі називається проміжком. І цей проміжок починається в числі 4, з числа 4, а кінця цьому проміжку немає, тому що пряма безкінченна. Так? Починається з числа 4, а кінця немає. Безкінченність. Причому, подивіться уважно на схемку, праворуч плюс безкінченність, а ліворуч мінус нескінченність. Отже, можна записати рішення даної нерівності за допомогою знака належності. Х належить від 4 до плюс нескінченності. Ще один момент. Коли ми записуємо розв'язки за допомогою знака належності, ми починаємо завжди читати малюнок зліва направо.
Лівіший і правіший, зліва направо. Так як пишемо, так як читаємо. Отже, ми показали всі розв'язки нерівності за допомогою малюнка і записали всі розв'язки нерівності за допомогою знака належності. Друге завдання. Х менше 4. Будую числову пряму, виділяю на ній точку, ставлю у відповідність цій точці число 4, де знаходяться числа менші за 4, а ліворуч від числа 4. Заштриховую відповідний проміжок. І записую за допомогою знака належності. Знову ж таки, починаю зліва його записувати. А зліва у нас мінус нескінченність, тому що пряма простягається в обидва боки нескінченно довго. Отже, зліва мінус нескінченність, а справа число 4. Отже, х належить від мінус нескінченності до 4. Третє завдання. Х більше або дорівнює 4. Знову ж таки будую числову пряму. Виділяю на ній точку і ставлю у відповідність число 4. Де знаходяться числа більші або рівні 4? А в точці 4 і праворуч від точки з координатою 4. Записуємо розв'язок. Зліва у нас нашого проміжку число 4, а праворуч безкінченність. Отже, від 4 до плюс нескінченності. Четверте завдання. Х менше або дорівнює 4. 4. Будую числову пряму, показую точкою число 4, і всі розв'язки містяться лівіше від числа 4. Ну і саме це число 4. Записуємо, х належить від мінус нескінченності до 4. А тепер уважно подивіться. Деякі точки я малювала світлими кружечками, а деякі заштрихованими. Світлі кружечки і світлі точки називаються виколотими точками, а заштриховані наявними на прямій. Що це означає? Виколота точка будується тоді, коли у нас строга нерівність. Х строго більше 4. Тобто це всі числа, крім 4. Тому я зображую це число, але одночасно цю точку з прямої забираю. Кажуть, виколюю цю точку із прямої. Залишається тільки місце, де була дана точка. І тому показується таким світлим кружечком. Залишається така, як такий отвір невеличкий у вигляді точки. Отже, коли у нас строга нерівність, у нас точка виколота. Коли у нас не строга нерівність, тобто мається на увазі, що більше або дорівнює, або менше або дорівнює, то точка залишається на прямій, і тому ми її виділяємо і заштриховуємо. Вона там наявна, ця точка. Не місце від точки, а сама точка наявна. Далі дужки. Біля безкінченності завжди пишеться кругла дужка.
Якщо строга нерівність, біля числа, яке в нашій нерівності, пишеться теж кругла дужка, ставиться кругла дужка. А якщо у нас нерівність зі знаком дорівнює, то ставиться квадратна дужка. Квадратна дужка означає, що число ми включаємо в цей розв'язок, а кругла означає, що це число в розв'язок ми не включаємо. Продовжуємо. Х більше мінус 2. Малюю числову пряму. Позначаю виколотою точкою число мінус 2 і розв'язки містяться праворуч від точки мінус 2. Записую за допомогою знака належності. Х належить від мінус 2 до плюс нескінченності. Коли ви виконуєте малюнок і відповідно розставляєте дужки, кругла, квадратна, виколота точка або заштрихована, орієнтуйтесь на першу схемку. Шосте завдання. Х менше за мінус 7. Малюю числову пряму, позначаю виколоту точку мінус 7. Розв'язки містяться лівіше від точки мінус 7. Записую за допомогою знака належності. Х належить від мінус безкінченності до мінус 7. Сьоме завдання. Х більше або дорівнює мінус 1. Малюю числову пряму, позначаю на ній точку мінус 1 заштриховану. Вона належить, не виколота. І розв'язки містяться правіше від цієї точки. І сама ця точка також є розв'язком нерівності. Записую за допомогою знака належності. Починаю завжди записувати проміжок зліва направо. Отже, х належить від мінус 1 до плюс нескінченності. Восьме завдання. Х менше або дорівнює 3. Малюнок. Точка заштрихована. Розв'язки ліворуч від даної точки. І сама ця точка. Записую проміжок, починаючи зліва. Зліва мінус нескінченність. Отже, х належить від мінус нескінченності до 3. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно виконати ось ці 4 завдання. Перевіряйте. Малюю числову пряму, показую точку 0,1 заштриховану і розв'язки містяться лівіше від цієї точки. Сама ця точка також є розв'язком. Записую проміжок х належить від мінус нескінченності до 0,1 включно. Десяте завдання. Малюю числову пряму, позначаю точку мінус 7 заштриховану, розв'язки містяться правіше від точки мінус 7. Сама ця точка також є розв'язком. Записую у вигляді знака належності від мінус 7 включно до плюс нескінченності. 11-те завдання. Малюю числову пряму, показую виколоту точку 11 і рішення міститься лівіше від цієї точки. Записую, х належить від мінус нескінченності до 11. 11 у розв'язок не включаємо, тому кругла дужка біля числа 11. 12 завдання. Числова пряма. Виколоти число мінус 10 і розв'язки містяться правіше від цього числа. Записую зі знаком належності. Розглянемо наступний тип завдань. Потрібно за малюнком відновити нерівність і записати рішення за допомогою знака належності. Читаємо малюнок. Розв'язки знаходяться правіше від числа мінус 12. Отже, х більше або дорівнює мінус 12. Чому дорівнює? Тому що точка заштрихована, отже, включно з цією точкою знаходяться наші рішення. Записуємо за допомогою знака належності. Х належить від мінус 12 включно до плюс нескінченності. 14 завдання. Рішення знаходиться правіше від числа 0. Отже, х строго більше за 0, тому що точка виколота. Записуємо за допомогою знака належності. Х належить від 0 до плюс нескінченності. 15 завдання. Рішення знаходиться лівіше від точки мінус 0,5. Отже, х менше за мінус 0,5. Записуємо за допомогою знака належності. Х належить від мінус нескінченності до мінус 0,5. 16 завдання. Розв'язки знаходяться лівіше від числа мінус 1,5, включно з цим числом. Отже, х менше або дорівнює мінус 1,5. Х належить від мінус нескінченності до мінус 1,5. Поставте відео на паузу і виконайте самостійно зазначені завдання. Перевіряйте. 17 завдання. Х більше або дорівнює мінус 12. Х належить від мінус 12 включно до плюс нескінченності. 18 завдання. Х більше за 0, х належить від 0 до плюс нескінченності. 19 завдання. Х менше за мінус 0,5, х належить від мінус нескінченності до мінус 0,5. 20 завдання. Х менше або дорівнює мінус 1,5, х належить від мінус нескінченності до мінус 1,5.
І останній тип завдань. Потрібно зобразити у вигляді проміжку і записати у вигляді нерівності, якщо розв'язки нерівності подані за допомогою знака належності. 21 завдання. Розв'язки нерівності розглядаються відносно числа 8. Отже, на числовій прямій позначаю число 8 виколотою точкою, тому що кругла дужка біля числа 8. Дивіться на першу схемку. Далі, розв'язки у нас йдуть від 8 до плюс нескінченності. Показую. І записую за допомогою знака нерівності. Числа більші за 8 є розв'язком даної нерівності. Отже, х більше за 8. 22 завдання. Показую на числовій прямій число мінус 2,1 виколотою точкою. І розв'язки у нас починаються від мінус безкінченності до цього числа. Записую за допомогою нерівності х менше мінус 2,1, х менше за мінус 2,1. 23 завдання. Показую числову пряму, на ній позначаю число мінус 4,8 заштрихованою точкою, і розв'язки наші, проміжок замальовується від мінус 4,8 до плюс нескінченності. Отже, х більше або дорівнює мінус 4,8. 24 завдання. Показую число мінус 12,5 виколотою точкою. Інтервал іде від мінус нескінченності до цього числа. Записую за допомогою знака нерівності х менше за мінус 12,5. І наостанок самостійно виконайте ось ці 4 завдання. Перевіряйте, я не коментую рішення. Сподіваюсь, що ви впоралися з завданнями. Якщо допустили помилки, виправте їх та проаналізуйте. Підведемо підсумки. На початку відео були зазначені завдання уроку. З уроку ми дізнались, як показувати розв'язки нерівності за допомогою проміжку на числовій прямій. Вчились записувати розв'язки нерівності за допомогою знаку належності. І відновлювали нерівність за зображенням відповідного проміжку. З завданнями ми впоралися, тому я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам та здоров'я!